Доброго дня, шановні журі, шановний голово журі. Передусім я хотів би подякувати вам за таку високу оцінку моїх наробок, які я зробив останні роки. І зважаючи на те, що я сьогодні тут перед вами, я можу твердо собі розуміти, що працював я не дарма, що воно чогось варте, і це дуже тішить і радує мене. Сьогодні я, Рожко Володимир, вчитель інформатики обласного наукового ліцею в місті Рівне, хочу представити до вашої уваги свій методичний практикум. І розпочати я його хотів би, з вашого дозволу, з задачі, яку було мною отримано для роботи. Отже, учням було запропоновано, зараз я зміню екран. Учням було запропоновано при вивченні теми табличний процесор виконати завдання наступне. Задано деякі дані, перетворіть їх з одного вигляду в інший і поясніть, що демонструють перетворені дані. Учень розробляв в табличному процесорі таблицю, діаграму і зробив висновок, що ці дані можуть свідчити про відмінність або про порівняння, вірніше, основної сільськогосподарської продукції, експорту основної сільськогосподарської продукції в 2021 та 2022 роках. Отже, оцінивши завдання, я побачив, оцінюючи завдання, побачив, що воно не містить ніяких підказок вчителя і конкретних вказівок для виконання і не містить ніякої зразку для заготовки. А отже, ми передбачаємо, що учень має якісь чіткі вже навики роботи з електронними таблицями, може і працювати, може вже самостійно вносити, шукати якісь дані і вносити їх до електронних таблиць, використовуючи набуті знання. Що характерно, я не побачив в завданні учня, в роботі, вірніше, учня, роботи понад програму, тобто ніяких функцій і табличного процесора, які використовує, які не вивчаються в 9 класі, не використано було учнем, тому максимальна оцінка, яку я вирішив, що можна було б ставити за це завдання, це 10 балів. Для, відповідно, перевірки завдання учня мною було визначено наступні критерії. Для початкового рівня це учень має знання про програмні засоби, які вивчаються, і використовує їх, створюючи відповідні документи у відповідних програмних засобах. Далі володіє знаннями та має вміння редагування та форматування тексту в клітинках таблиці, адже ми бачимо, що в сьомому рядку, в першому стовпчику у учня використано перенесення даних. Учень розуміє принципи виокремлення інформації, тому що, хоча немає виокремлення, скажімо, інформації кольором, відсутні заголовки таблиці, але шрифтом учень ось виокремив, щоб ми бачили роки. Далі, і відповідно, в даному випадку я знизив трошечки, півбала поставив за цей третій пункт, адже все ж таки з даних таблиці, дана таблиця повинна бути інформативною. Ми не можемо ми можемо зрозуміти, що річ йдеться про якісь овочі, фрукти, вірніше, про якісь зернові в розрізі років, але що саме це з огляду на таблицю ми зробити не можемо. Тобто заголовки таблиці все-таки варто було б робити для того, аби люди, ті, хто будуть дивитись, розуміли, про що йдеться мова. Гаразд. Далі, в середньому рівні я визначив таку історію, чи вказано розмірності, чи взагалі коректно нам подані дані, тому що в даному випадку ми з вами не бачимо, що це за числа. Ми бачимо просто назви і роки, а що відбувається, нам зовсім не видно. Відповідно, ми не можемо стверджувати, що учень знає і використовує редагування, знає і використовує типи вмісту клітинок, тому що ми мали тільки зображення і не можемо зрозуміти, який же ж тип вмісту клітинок був учня, чи це числовий, чи він правильно їх виставив, тим більше, щоб він міг виставити їх правильно, просто відформатувати у вигляді по центру, що дає нам знову ж таки знання, що учень вміє форматувати дані в клітинках. Ну і чи вміє учень будувати діаграми, чи побудована порівняльна діаграма, так, вона побудована, він їх вміє, це теж 1 бал. Ну, відповідно, на достатньому рівні я визначив такі речі, чи вміє учень підбирати типи діаграми, і тут, згідно таблиці, він тип діаграми порівняв, підібрав правильно. Єдине, що йому треба було пропрацювати з даними, адже таких даних, як, скажімо, жито і борошно у перерахунку на зерно, ми не бачимо зовсім. Вони там є, очевидно, тому що вони прописані, але там настільки маленькі цифри, настільки маленькі числа, вірніше, перепрошую, що нам не видно цього при відображенні таблиці. Гаразд. Діаграма в нашому випадку повинна була б містити ще певні атрибути для того, аби нам було зручніше його бачити. Ми не бачимо назв осей, ми бачимо лише їх підписи, ми не бачимо назви діаграми в тому вигляді, в якому хотілося б її бачити. Ми бачимо просто експорт, а експорт чого куди хотілося б трішечки, щоб було більше налаштовано. Хоча зручно ж учень молодець додав легенду для цієї діаграми, і легенда у нас видно, що вона у нас є. І, відповідно, ми бачимо, що підписи даних теж не завадило би додати, аби вони були. Гаразд. Далі діаграма не містить жодних проміжних обрахунків. Хоча в програмі для 9 класу ми говоримо і про функції, і про умовне форматування, і про сортування даних, і про фільтрування даних. Нічого з цього матеріалу не було застосовано в даній роботі, тобто навіть функції елементарних речей, які тут можна було б чудово, чудово, чудово застосувати. Гаразд. Ну і висновки учня щодо відповідності, дійсності та коректності, чи вони правильно сформовані. Тут є нюанси, тому що, в принципі, діаграма то опосередковано містить дані про порівняння сільськогосподарської продукції експорту у різні роки, Проте вона містить його по категоріям. Тобто тут було би краще порівняти і сказати, що діаграма містить порівняння саме от кожної категорії. Тому що коли ми говоримо про, і це вже треба звернутися до рекомендацій вчителя, для вчителя, коли ми говоримо про якісь порівняння чогось одного з другим за минулий рік, коли він узагальнив цю тему, тут було б, звичайно, зручніше застосувати інший тип діаграми, тому що коли продукція в цілому, у нас буде тільки один 2001-2022 рік, і порівняльна діаграма все ж таки в даному випадку була б краще секторна чи кругова, яка дасть нам можливість побачити, що потрібно зробити. Вчителеві даже у даного учня я попросив би, рекомендував би, вірніше, звернути увагу на, по-перше, оформлення таблиці, розповісти дитині, як правильно оформляти таблицю, як виділяти рядки, стовпці, що вказувати, де вказувати розмірності і так далі, що ми там будуємо. Обговорити з учнем типи даних, які можуть міститися в комірках, тому що тут не видно, чи вони були використані. Наголосити на інформативності представлених даних. Все ж таки, коли ми будуємо якісь дані, особливо порівняльні, ця таблиця і діаграма, вони повинні нести інформацію не лише для однієї людини, яка її робила, а й для тих, хто буде її дивитися. І попрацювати, відповідно, з учнем щодо пропрацювати функції, формули в електронних таблицях, розібратися з умовним форматуванням. З цією метою я би дав на місці вчителя такі рекомендації учневі. Більш інформативно розробляти матеріали, використовувати типи даних, ретельніше обдумувати висновки і, відповідно, для того, аби ми могли якимось чином передивитися, побудувати індивідуальну освітню траєкторію для даного учня, я запропонував би йому наступну задачу. Знайдіть в мережі інтернет дані про 10 найвищих гірських вершин світу та оформіть їх у вигляді таблиці. Вкажіть розмірності, відсортуйте назви гір в алфавітному порядку, визначте середню висоту гір, клітинки з висотою гори вищою за середню замалюйте жовтим кольором, побудуйте діаграму порівняння висот гір, дайте діаграмі назву, підпишіть осі та використайте підписи даних. Спробуйте відфільтрувати дані у таблиці таким чином, щоб відображалися лише гори, висота яких нижча за середню. Ось таким чином, де учень зможе застосувати і ті знання, які вже він має, і продемонструвати ті, які він не продемонстрував при виконанні даної задачі. Тепер я хотів би перейти до наступної частини мого методичного практикуму, а саме до розробки задач трьох рівнів. І для розробки задач трьох рівнів нам була запропонована тема 8 класу. Тема була розробка сайтів, робота з сайтами, і, відповідно, для такої роботи нам було надано матеріали. Я для такої роботи розробив три задачі. Перша задача першого рівня, я визначив її наступним чином. Учень може отримати за неї максимум 6 балів. Тут 5 завдань, оцінені в 1 бал, є такі, що згідно наших критеріїв оцінювання учень повинен це все робити з допомогою вчителя. Саме тому їм просто чітко написано, що вони повинні зробити. Отже, для представлення власного задача звучить так. Для представлення власного проєкту учень вирішив розповісти однокласникам про його улюблений фрукт. Допоможіть учневі розробити односторінковий сайт про один із фруктів на ваш вибір. Матеріали для роботи з сайтом додаються. Опублікуйте ваш сайт. Отже, тут уже є частинка творчого завдання, адже ми не даємо дітям можливість визначити будь-який із запропонованих фруктів і почати працювати. Аналогічно з цим наша задача саме тим, що діти можуть вибрати і розміщувати інформацію так, як їм потрібно, інформацію, як вони хочуть, як їм зручно. Ми використовуємо таку якість цієї задачі, як унеможливлюваність списування. Тому що ми не повіримо ж, правда, що може бути однаковий сайт про однаковий фрукт у двох однакових дітей, такого не буває. Отже, перше завдання буде відкрити автоматизовану систему для створення сайтів, змініть назву сайту на назву фрукту, той, що обрали. Далі змініть тему сайту, додайте назву головної сторінки і так далі. Оберіть вид розміщення контенту на сайті та додайте зображення фрукту. Відповідного файлу додайте на сторінку інформацію про фрукт і додайте до зображення посилання на сторінку з Вікіпедії, що містить інформацію про фрукт. Додайте до сторінки ще три зображення відповідного фрукту з посиланнями на джерела, поекспериментуйте з взаєморозміщенням елементів на сторінці і зробіть висновок про те, яким чином промислове вирощування даного фрукту впливає на екологію. Тут діти, відповідно, розроблять за критеріями 5 пунктів, які ми можемо оцінювати для достатнього рівня. Я додав ще один бал, для середнього рівня, перепрошую, додав ще один бал, адже ми не переходимо за рівень на достатній, але дитина може, маємо створити дитині історію успіху. Тобто, коли вона може щось зробити, може навіть щось зробити трішки більше, ніж вимагалося, і це мотивує дитину для того, аби вивчати тему далі. Дидактична цінність даної задачі полягає у вивченні можливостей створення і сайтів, публікацій їх, у вивченні можливості розміщення інформації на сайті, у вивченні можливості додавання до сайту зображень, тексту і посилань. Відповідно, В даному випадку також дитина розуміє, як розміщається інформація на сайті, адже вона, крім того, що сама буде над цим працювати і бачити, вона ще й буде шукати картинки про фрукти і буде бачити інші сайти, на яким вони також розміщені в таких положеннях, як вона може бачити. Гаразд, задача другого рівня була мною сформульована наступним чином. Розробіть власний сайт на тему «Корисні страви з фруктів» за вказаною схемою. Необхідну інформацію отримайте з прикріплених матеріалів або ж з мережі інтернет. Розмістіть на сайті зображення, текстову інформацію, дайте посилання на використані джерела і опублікуйте ваш сайт. Я запропонував дітям уже схему сайту, тобто в них є зразок, і це 6 балів, коли у нас по критеріях оцінювання, коли діти вміють відтворити щось за зразком. Зразок для дітей є. Інформація, що має міститись на головній сторінці, це має бути зображення 4 страв з назвами, зображеннями та рецептами. Відповідно, на кожній сторінці для кожного страви необхідно обрахувати та вказати калорійність страв, і теж там додається у нас матеріали про калорії кожного фрукту. І, відповідно, знайдіть в мережі інтернет-сторінку продуктового магазину та спробуйте обрахувати вартість кожної страви. Тут цікава історія, ми тут якраз долучаємо до нашої задачі ще й наскрізну лінію фінансову грамотність, адже діти будуть шукати товари в інтернет-магазині, ну, інтернет-магазині, по суті, будуть якимось чином знаходити відповідності і обраховувати вартість своєї продукції. Ну і в кінці я запропонував дітям ще зробити висновки за результатами проєкту, адже це 8 клас, я працюю в науковому закладі, і у 8 класі наші діти вже якраз повинні навчитись визначати тему, мету, предмет, об'єкт, актуальність та задачі власного дослідження. Тому тут буде така міжпредметна історія, коли ми вже готуємо дітей до наукової роботи. Ну і відповідно задача третього рівня, я максимум поставив би за неї 11 балів, вона звучить наступним чином. За допомогою автоматизованої системи для розробки сайтів створіть багатосторінковий сайт про метеликів світу. На головній сторінці розміщіть інформацію про метеликів як вид та карусель з зображеннями цих комах. Розробіть 4 сторінки, на кожній з яких розмістіть інформацію про окремий вид метеликів та їх зображення. До сторінки кожного метелика додайте зображення карти світу, на якій позначте червоним кольором місця, де їх можна зустріти. Опублікуйте ваш сайт. Ну і додаткові завдання, які теж це пов'язано з специфікою закладу, з науковим ліцеєм, це розробіть план проєкту, де вкажіть тему, мету, предмет, об'єкт, актуальність та завдання вашого дослідження, і зробіть висновки, які ми можемо потім почути від дітей, відповідно, коригувати їх роботу під час побудови даної задачі. Дана задача вже може містити більше творчого потенціалу, більше наукового потенціалу дітей, де діти можуть відображати вже не лише якісь заготовки, а думати і будувати власну роботу, власний матеріал згідно визначених завдань дослідження, згідно плану того, який в них розроблений. І тут теж чітко треба дітям пояснювати, що перед тим, як робиться сайт, ну, зараз перейдемо до методичних рекомендацій. Отже, при вивченні даної теми я рекомендував би вчителю якомога більше демонструвати дітям якісні сайти і системи, в яких вони були розроблені. Ми говоримо сьогодні про те, що, звичайно, переважна більшість сучасних розробників сайтів пише сайти мовами HTML, CSS, JavaScript, але, до прикладу, сайт Республіканської партії США розроблений за допомогою CMS WordPress. Тобто тут вчитель повинен був би, на мою думку, пояснити дітям, яким же чином можна будувати сайти, починаючи від найпростішого створення сайту в будь-якому і збереження його в будь-якому з офісних програм, тобто там, де ми можемо зберігати у вигляді сторінки HTML, до CMS простих, таких, наприклад, як Google Sites, обговорити вже не буде ні часу, ні можливості для всіх, але для дітей, бажаючих, обговорити і дати можливість використовувати CMS, такі, наприклад, як Joomla, Google Sites для розробки сайтів, не Google Sites, а Joomla і WordPress для розробки сайтів, і, відповідно, спробувати з дітьми однозначно створити кілька сторінок просто засобами HTML. Для того, аби конкретно в даному випадку ми повинні дати дітям зрозуміти, як розміщаються зображення, тексти, інші мультимедійні речі, що таке посилання, як вони додаються на сторінку, як оформлюється сторінка. В даних типах задач я би, якби ми говорили про, коли ми говоримо про дану тему, я би пропонував вчителеві багато творчих проєктів в даній темі, адже тут нас з точки зору інформатики цікавить все-таки можливість роботи дитини з середовищем, і вона насправді дуже-дуже нескладна, особливо коли ми говоримо про CMS, такі як Google Sites. Тому я б дозволяв би дітям більше тут практикувати творчі якісь роботи, творчі проєкти, де вони змогли б відобразити свою інформацію, яка їх цікавить. Це також частина соціалізації учнів класу, для того, аби вони себе почували комфортніше і вміли би якісніше виконувати ті чи інші завдання з точки зору інформатики. А коли ми говоримо про речі, які будуть з наскрізними лініями наші, з компетентностями, то також я би використав кілька завдань таких загальних для кожної дитини, де ми можемо чітко прослідкувати, чи розуміє дитина з Як будуються сайти, чи розуміє дитина основні принципи. Ну і відповідно щодо учнів, я рекомендував би учням більше дивитись різних сайтів, подивитися огляди на YouTube, подивитись огляди в інтернет, де відображено там топ-10 сайтів, наприклад. До речі, дуже класно спробувати учням було б самим створити сайт, на якому б розмістити топ-10 своїх хітів. Якщо там є кліпи, то з кліпами, чи топ-10 фільмів, які це може бути, і так далі. Однозначно рекомендував би учням будувати структуру сайту перед початком роботи і аналогічно до структури сайту зберігати в папках матеріали також згідно структури, аби було їм зручніше шукати, де в них що розміщено і звідки що може лежати. Працювати над висновками. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про специфіку моєї роботи, це науковий заклад, до кожного сайту я учнів просив би визначати хоча б тему, мету, предмет та об'єкт їхнього дослідження, адже це допоможе їм при написанні їх наукових робіт, яке є обов'язковим в нашому закладі. Ну, я думаю, що на цьому у мене все. Якщо у вас є запитання, я з задоволенням на них відповім.